Що ж, друзі, вирішила познімати себе в момент нападу бронхіальної астми.
Життя то кайф, я в серці маю літо, багато втрачено, багато вже прожито. Та я не плачу, я люблю цей світ, бо кожен день для мене то мій зліт.
<clears throat> Не знаю, що спровокувало, чи те, що боліло горло, і я вчасно не, не, полос, не, не полоскала содою ось сон.
Життя то кайф, я кайф ловлю щомиті, милуюсь квітами, люблю я тепле літо, люблю я осінь, дощик проливний, а ще весну і сміх свій голосний, зиму з чаєм в пледі під каміном, де затишно мені, де дихається вільно.
Чи просто десь вже накопи, накопичувалось, накопичувалось і оце все. Бо бронхіальна астма це у мене більше соматична, це вона взагалі соматична ця хвороба. <clears throat> Але попри це все, коли мене запитують, як же ж ти з бронхіальною астмою, стільки тварин в хаті і взагалі з волонтер, кажу вам так, що заради цих тварин або завдяки цим тваринам, верніше,
В собі я впевнена, я знаю свою силу, лечу в житті на крилах своїх вільних, бо кожен день новий то новий старт.
<clears throat> прийшла, ледве прийшла додому. І зараз буду робити все, щоб опанувати цей приступ, цей напад.
Я з посмішкою йду, тримаю свій азарт, лише поглянь, як гарно світить сонце, і як тече вода в ліснім озерці.
Тому що котяки хочуть їсти, собака хоче на вулицю пісяти, какати. А я не маю права хворіти.
Живи наповну, кайф лови щомиті, бо не вернуть назад роки прожиті.
Заради себе також, не тільки заради тварин. Бо хворіти це не є ок. Всім гарного дня. Всім бажаю здоров'я. Тримаємось, все буде добре.